Вітаю на відео. Сьогодні буду розповідати про скульптуру Зимородок зі скверу Київських інтелігентів. Скульптура Зимородок знаходиться у сквері Київських інтелігентів. Скульптуру Зимородок встановили у тринадцятому році. Скульптура Зимородок є першою роботою Костянтина Скритуцького із циклу пам'яток, присвячених українській інтелігенції. Скульптура Зимородок – це бронзова фігура птаха з паличкою під пахвою. Він не проти злетіти вгору, але рідний край, до якого так прикипіла серцем рідкісний птах, не відпускає. Зимородок має сором'язливу натуру, йому ніяково за все, що відбувається навколо, тому часто ховає свою голову під крильце. Ця скульптура символізує, що у наш час інтелігенція стає видом, що вимирає. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.